За скільки часу ви цього навчитеся? Розповідаємо про наші рухливі хобі. Кендама. З нею все залежить від трюків. Найпростіші вийдуть буквально за кілька спроб, особливо якщо подивитися наші відеоуроки та зрозуміти принцип. А от просунуті комбо — це нескінченний прогрес. Завжди є куди рости. М'ячик для реакції. Ловити всі його відскоки ви не навчитеся ніколи, він занадто непередбачуваний. Але саме це й робить його ідеальним для тренування реакції. Навіть хвилина гри вже відчутно вмикає мозок і тіло. Жонглювання. Якщо практикувати хоча б по п'ять хвилин на день, уже за місяць ви відчуєте прогрес. Це виглядає складно, але насправді освоїти базу значно легше, ніж здається. Пої – це про пластику та ритм. Простими елементами можна володіти за кілька днів, а за кілька тижнів ви зможете влаштовувати справжнє вогняне або у цьому випадку світлове шоу. Контактне жонглювання – ось де справжній виклик. Простіші трюки можна опанувати за кілька днів, але над більшістю дійсно доведеться гарно попрацювати, відточити плавність рухів, баланс, ідеальне зависання кулі в одній точці та інші моменти. Хобі не з найлегших, але з дуже видовищних. Тому хобі є різноманітні. Десь ви схопите все миттєво, десь доведеться потренуватися. Але в будь-якому випадку процес буде захопливим. А обрати своє хобі можна у Skillenge.